Всім доброго дня, значить, ми зараз будемо знімати частину вже, виходить, яку? Вже частину 14, де ми будемо робити з вами, налаштовувати креслення поверхів. Я тут вам покажу, як налаштовувати шари для того, щоб зробити креслення ваших поверхів. Отже, після того, як ви поставили всі елементи на вашому будиночку, побудували всі стіни, поставили всі вікна, вентиляційні канали, сходи, сходи терас і так далі, і так далі, ви починаєте пророблювати ваші плани. Планів у вас має бути дві штуки. Обидва плани будуть першого поверху. Один план перший буде з меблями та габаритними розмірами. Він схожий у вас на ту картиночку, яку ви використовували як основа під те, щоб збудувати ваш будиночок. А другий планчик у вас буде з осями та іншими розмірами. Показуйте площі кімнат та відмітки. Зараз я вам продемонструю приклад. У вас цей приклад у всіх є. Я скинув його у Viber. Ось план першого поверху з меблями та габаритними розмірами. Тут відсутні вентиляційні канали і сходи, тому що будиночок є одноповерховим. І минулого року у першого курсу настояло питання, щоб зробити вентиляційні канали та сходи. Цього року ми це переправили, тому що ви з цим будете стикатися в вашій подальшій роботі, ви маєте це знати. І ось другий планчик, де ви показано осі, так, і показано площі кімнат. У вас ще додається тут відмітка нуля першого поверху. Отже, давайте подивимось, в чому різниця між цими планами. Тут є меблі, є два розміри, тут меблів немає. І є багато інших розмірів, відміток і осей. Тобто, у вас має бути два різні шари, які ви будете використовувати, один для цього плану, який буде називатися меблі та габаритні розміри, і на який ви поставите ваші меблі та габаритні розміри відповідно. І другий план, другий шар, який буде називатися план, осі та інші розміри та відмітки, куди ви поставите все решта, що у вас буде на цьому плані з осями.
Як це зробити правильно в Архікаді? Давайте я зараз поставлю декілька об'єктів і поставлю відразу осі. Давайте першу і останню вісь я поставлю. Ви вже ставите правильно, як має бути у вас. Зараз ми ще про осі окремо поговоримо, так, в окремому відео. Значить, у вас є осі, у вас є меблі, ще не вистачає габаритних розмірів. Ви берете інструмент розмір, клацаєте в одну точку, клацаєте в іншу точку. Ви вже розмір знаєте, як ставити. Як його налаштовувати, ви теж вже маєте знати. Тут міняємо тип маркування на круглий, збільшимо його тут в параметрах, збільшимо його окружність до 4. Тут ставимо розрив 0. І можете ще текст поміняти на більший. Так? Зараз я поміняю, щоб у мене були розміри в. Так. Так, розміри. Поставлю, щоб у мене було в міліметрах. Так, як міняти розмір, щоб він виглядав у нас не такими цифрами, а був кратний якимось, як кратним 5 або 10, так? Ставимо 11, пробіл 210. Тобто виділяємо текст, тут текстовий вміст і ставите багатолінійний, якщо ви хочете поставити якесь ваше число. Ну і можете збільшити його там висоту до 4 або більше. Ну, не суть, ви розміри можете налаштовувати по вашим бажанням. Ну, ось і я поставив ще один розмір. Якщо я хочу надати ці параметри розміру, що у мене є тут, да, що я налаштував цьому розміру, то я можу взяти інструмент, взяти параметри або піпетка, він ще в народі називається, і потім взяти інструмент шприц, в народі його називають, або дати параметри, і просто натиснути на той розмір, якому я хочу дати параметри. Ось я дав ті ж самі параметри, у мене розміри схожі. Я все собі налаштував, всі розміри поставив.
Тепер йдемо далі. Натискаємо Ctrl-L і заходимо в вікно наших шарів. Справа у нас є наші саме шари, які ми маємо з вами зробити. По-перше, можете виключити відразу картиночку, щоб у вас вона не була часом включена на якомусь плані, так? І робимо новий слой. Перший шар, ми говорили, у вас буде меблі та габаритні розміри. Так, ви його закриваєте. Виділяєте всі ваші меблі. Це можна зробити швидко, натиснувши в панелі інструментів на об'єкт, натиснувши потім Ctrl-A, у вас виділяться всі об'єкти. І тут, де написано шар, ви натискаєте на шар, шукаєте ваш тільки що зроблений вами шар, меблі та габаритні розміри, і натискаєте на нього. Ось у вас ці елементи поставилися на цей ваш шар. Знову ж таки натискаємо Ctrl. Так, і ще забули про розміри. Виділяємо ці ваші габаритні розміри і так само ставимо їх на даний шар. Потім, коли ви закінчили з елементами плану поверху з меблями, тобто з меблями і габаритними розмірами, ви поставили їх на потрібний шар. Ви робите потім собі інший шар. Називайте його осі та інші розміри та відмітки. Або, по вашим бажанням, його назвайте, лиш би зрозуміти, що на ньому знаходиться. Так? Натискаємо ОК, знову ж таки його приховуємо. Натискаємо ОК. І ви на ньому ставите вже свої осі і ставите там, які розміри у вас є. Так само виділяєте, наприклад, осі, натискаєте тут, де шари, шукаєте ваш шар, осі та інші відмітки, інші розміри, так, і поставили на цей шар. Тепер, коли ви це все зробили, поставили всі розміри, всі меблі на потрібні шари, створили потрібні шари і так далі, і так далі, і так далі. Ви це все закінчили, потім ви робите комбінацію шарів. Варто сказати, що це можна зробити і раніше, але все ж таки ліпше, коли ви це зробите там після того, як ви поставили всі ваші потрібні елементи, які мають бути на плані, щоб ви не запуталися. Або зробити так, зробити спочатку всі маніпуляції для, наприклад, давайте першого плану цього, поставити все на шари і сховати. Потім, коли ви поставили всі елементи на шар з меблями, ви його закрили, вам не заважають вони, ви ставите всі розміри та площі вже на плані з осями та розмірами. І потім вже ховайте ці елементи. Давайте так, ліпше за все буде так зробити. Спочатку всі елементи для першого поверху, для плану першого поверху з меблями ви ставите, потім всі елементи для плану першого поверху з осями. І ховаєте їх на шари. Після того, як ви це все зробили, ви робите собі комбінацію шарів. Комбінація шарів знаходиться у нас тут зліва. Ось ми бачимо кнопочку «Створити». Але до того, як створити комбінацію шарів, ви маєте налаштувати собі шари, які ви хочете, щоб відображалися або не відображалися. Отже, ми говорили, що картинка у нас не відображається. Шар картинка, так? І давайте для першого поверху з меблями ми включимо шар. Де він у нас є? Так, ось я знайшов потрібний шар. Тобто, ще раз, щоб налаштувати комбінацію шарів для певного якогось поверху, вам треба обрати ті шари, які будуть відкриті, які закриті. Отже, зараз давайте налаштуємо комбінацію для плану першого поверху з меблями, тобто от для цього, та габаритними розмірами. Отже, ми включаємо шар меблі та габаритні розміри і виключаємо шар з осями. Картинка у нас так само має бути виключена. Ось ми швиденько налаштували собі потрібні шари. І можемо зараз тиснути «Створити». І тут пишемо план першого поверху з меблями та габаритними розмірами. Або називайте по вашим бажанням. Тиснути ОК. І тепер далі міняємо цей шар меблі та габаритні розміри, закриваємо, відкриваємо осі та інші розміри, щоб налаштувати собі вигляд для наступного плану з осями та іншими розмірами. Також потім в комбінації шарів тиснемо «Створити», називаємо план Першого поверху з осями та іншими розмірами. І, наприклад, такого плану ви зробили, тиснете ОК. І що у нас буде відбуватися? Ви заходите, тиснете Ctrl-L, заходите в шари і просто переходите, якщо вам потрібно показати план першого поверху з меблями, тиснете на комбінацію шарів план першого поверху з меблями, потім тиснете ОК. Ось у вас показуються габаритні розміри і ваші меблі. Якщо ви хочете показувати з розмірами план, тиснете на комбінацію шарів з осями та розмірами. Так, і от ви перейшли на інший план. Ось таким от чином працює налаштування шарів для